Микола повертався з роботи додому, та радості втім не відчував. Друга доба, як в домі поселилися неспокій, тривога за малу Настусю. У неділю гучно й весело відсвяткували родини, і тихе, спокійне немовля, наче хто підмінив. Плаче, заходиться, аж синіє від того плачу. Викликали швидку, та лікарка повідомила, що дівчинка здорова. Сказала, щоб найближчим часом не турбували, з малими таке буває, і по секрету порадила звернутися до бабки. Микола знав, що на весь Овідіополь тільки одна така бабця. Це стара Мар'яна Свиридиха. Але знав також, що йти до неї тільки ноги даремно бити. Його, саме його, та дружину Валю і за ворота не пустить, не те, що до хати. Та тільки-но переступив поріг, як Валя до нього: «Микольцю, сил нема той плач чути і бачити. Дитя ж задихається, йди, йди до Мар'яни, проси, моли, в ноги падай, хай рятує. Не можу я вже більше, серце кров'ю обливається». Микола і сам розумів, що іншого виходу нема і не буде. А їхати десь, шукати тих бабок, хто його знає де і чи знайдеш, та й колгосп голові не можна лишати в жнивну пору. І все ж не уявляв, як це він, Микола Ляшенко, піде до Свиридихи. Тамуючи щем душі, бо крик дитини вогнем обпікав серце, спробував відмовити дружину. Не кажи так, Микольцю, вона на травах добре розуміється, скількох людей з того світу повернула. Раз одеські лікарі в неї ті трави закуповують, значить, щось та розуміє. Всі до неї з дітьми ходять, і ніхто ще не сказав, що не допомогла. Робити було нічого. Коли підходив до воріт, серце, здавалось, розірветься на тисячу шматочків. Ще ніколи в житті так не хвилювався, навіть коли стояв під вікнами пологового будинку і чув нестямні крики дружини. Хвилювався і лаяв себе, бабу і весь світ, і притискав дитя до грудей. Загавкав пес, почувся скрегіт засуву в дверях. Він стояв біля воріт, далі не пускав собака. Бабці Мар'яні довелось пройти через весь двір, щоб розгледіти в сутінках незваного гостя. Та чим ближче підходила, тим більше Микола помічав, як біліло й видовжувалось її обличчя, як почало судомити старечі вуста й підборіддя. Не прокричала, не могла крикнути, не проговорила, не могла говорити, ледве прошепотіла «Геть!».
Та той шепіт для Миколи був гучнішим, ніж весняний грім у небі. Бабо Мар'яно, він не чув свого голосу, не жени, благаю, рятуй, дитина вмирає, чим вона тобі завинила? У горлі баби Мар'яни щось захрипіло. А мої шестеро, чим завинили твоєму батькові, що на той світ спровадив 33-му? А я чим завинила твоєму дідові, що саму на цілім світі мене лишив, як билиночку в полі, без батьків, без родини? Її обличчя було білим, як сніг. Здавалося, що й зморшки зникли, і тільки сльози, як градини, капали на старечі груди. Прокляла все твоє іродове плем'я, і нема прощення, нема й не буде, забирайся геть, бо собаку спущу. Тітко Мар'яно, я благаю, забирайся, кажу тобі. Тітко Мар'яно, допоможіть. Геть, геть, вона кинулась до собаки. В якусь мить у Миколиній голові визріло рішення, і, не роздумуючи, він поклав дитя просто на землю, а сам швидко щез за ворітьми. Він біг, біг, бо не мав сили чути скажений гавкіт пса, бабині прокльони і плач дитини. А що, коли баба не візьме дитини? Що, коли викине за ворота, як погане кошеня? Що, коли така жадана, пізня дитина помре зараз? Та ці питання чомусь не зупиняли його, а гнали, гнали, гнали геть. Коли зрозумів, що опинився далеко за селом, зупинився, зупинився, повалився на траву і гірко заплакав. Скільки пролежав, не знав. Повертався повільно, ноги не слухались, та все ж пішов не додому, а знову до баби Мар'яни. І, помітивши у вікнах світло, до самого ранку блукав під ворітьми, не даючи спати собакам, відганяючи від себе мугиканням пісень всілякі кошмари, що лізли в голову. То йому ввижалося, що баба Мар'яна кип'ятить великий котел, в який збирається кинути дитину, то йому ввижається, що вона гострить ножі величезні, то здавалося, що вона спускає собаку, то... А в цей час баба Мар'яна купала дитину в настоях запашних трав, поїла теплим молочком, пестила і ніжила, співала колискових. І дівчинка гукала, посміхалась і якось зачудовано роздивлялась бабу. А коли немовлятко спокійно заснуло, заколисане добрими старечими руками, баба Мар'яна дістала з шухляди старі, затерті фотокартки, вкотре розглядала їх і плакала, гірко плакала.
Згадувала своїх малих діточок, що одне за одним в довгій дорозі до Сибіру повмирали від голоду. А як благала, просила Миколиного батька, що був тоді за голову колгоспу, в ногах валялася, щоб хоч над дітьми зжалився. Чоловіка записали як ворога народу, а дітям за що ж кара Господня? Його ж голос був вирішальним. 33 за і 32 голоси проти. І отой 33-й був його, Ляшенка. Згадувала батьків, розстріляних Миколиним дідом, як куркулів, що не хотіли віддавати в колгосп хліб і єдину корову, хоча все село підтверджувало, що на 26-й рік вони ледве в середняки вибились, що хліба вистачало, щоб прогодуватися рік, що та корова годувала їх, молоду Мар'янину сім'ю з двома малими дітьми, сестру та брата. Її тоді врятувало тільки те, що була дружиною комуніста, фронтовика, а сестра і брат так і пропали десь в колоніях, як діти куркулів. Коли почало світати, Миколу зморило. Він присів біля тину та так і заснув. Прокинувся від чийогось дотику, схопився на ноги, перед ним стояла баба Мар'яна. В білій хустинці, в біленькій кофтині, тільки очі червоні, чи то від безсоння, чи від сліз. Такою і запам'ятає її на всі роки свого життя. Віддала йому в руки сплячу дитину і без єдиного слова попрямувала до хати. Микола зацепенів, тільки й спромігся, що поклонитись до землі землянці, що дивилась своїми вікнами на нього і на весь світ, як баба Мар'яна на дітей, з добром, якоюсь тихою і мудрою журбою.